В М Ф Сирії після швидкого наступу повстанців. Про це інформує Naval News. За даними видання, вранці другого грудня танкер «Єльня», який важливий для підтримки рашистських сил в Середземному морі, покинув порт Тартус. Разом з ним базу, базу могли залишити інші судна. Серед них два фрегати класу «Адмірал Горшков», один фрегат класу «Адмірал Григорович», модернізований підводний човен класу «Кіло» та два допоміжні судна. При цьому, якщо Ер Еф вирішить зберегти за собою базу в Тартусі, їй доведеться відправити туди велике підкріплення, але на його перекидання підуть тижні, вважають аналітики видання.
Ірак надсилає щонайменше триста ополченців у Сирію, щоб допомогти військам сирійського глави Башара Асада. Про це повідомляє агентство Reuters. А також зазначають, що окрім Іраку свою допомогу Сирії пропонує і Іран. Вони направили бойовиків корпусу вартових ісламської революції. Як зазначає Reuters, союзні регіональні угрупування вже давно допомагають проурядовим силам в Сирії. Вони брали участь в придушенні повстанців ще у дві тисячі одинадцятому році і вже давно мають власні бази в країні.